Дівчина, ви загубили.
Так. Що це?
Чек ваш.
сто тридцять гривень, дізель. Це не моє, у мене бензин. Візьміть.
<laughs> Шуткую. Давайте познайомимось з вами.
Шутник, ти заправляєш машину на сто тридцять гривень. Які знайомства?
Взагалі, яка різниця, наскільки він грошей він заправляє машину? Хоча, в принципі, зараз в цьому дивного нічого немає. Для сучасних жінок потрібні гроші, і шанс, чи піде вона з тобою на побачення чи ні, залежить від того, чи грубий в тебе гаманець, чи не грубий. Ну, реалії сучасного світу. До цього треба, як би сказати, звикнути. От. Ну і старатися не вестись на отаких во, а жити для себе, тратити гроші для себе і радіти життю. Навіщо потрібно отого все, ці проблеми на, на голову? Зовсім не потрібні. Ставте вподобайки. До зустрічі!